Що як накрав, так тепер.
Питати провести на другу попытку.
Ну, що ще договор?
Оце розвалюється, пойми, він це будоражить.
Сложно, я не бачу тут. Оці дві вулиці, вони должны быть заасфальтированы.
Да. Должны.
Обязательно.
Я не хочу. От именно, що я не хочу.
Потому что той же самый ярок, який приносить э, неприятности по поводу запаха, очистных и всего остального для, для населения, тот же мэр обязан хотя бы на цьому, на моральном понятии выделить нам асфальт.
Який оце делає.
Давайте мы сначала проголосуем. Мы принимаем кандидатуру или нет? Вот это вот для чего мы сейчас собрались.
Да, да, да.
Голосуй.
Онищенко Олексій Володимирович, голова вуличного комітету, одноголосно.
Да, Володимирович. Чем вас поздравляю. Спасибо.
Хорошо, це по дорозі. Ну там уже ми будемо вирішувати на місці, там, тому що дорожнє покриття тут просто необхідне.
Да, да, да. Обязательно.
Це дорога. Да.
Сьогодні люди зібралися для вирішення питання обрати голову е, вуличного комітету. Молода людина, енергійна, хоче працювати, хоче е, покращувати життєдіяльність вулиці і е, своїх сусідів, людей. Значить, люди зібралися для того, щоб вирішити питання, вулиця засипана щебенкою, і в них, як проходить дощ, виходить калюжі. Пройти неможливо. Люди йдуть на роботу, в лікарню, в дом культури, де в магазинах ходять люди. Машини їдуть, навіть коли не хочуть обризкати, вони обризкують цих людей. Люди просять вирішити це питання, заасфальтувати вулицю, положити поліцейські, щоб, щоб швидко не їздили. Потім ось проблема з містком. Тут як тече вода по ярку, заливає, не проїдеш по вулиці. Значить, люди просять зробити місток, навести порядок за цією канавою, де тече вода, повирубувати цей бур'ян, оці дерева, які е, повністю позаростали, ось гляньте сюди, будь ласка. Потім дітки ходять до школи по цій вулиці, тут немає тротуара, треба зробити дорожку, підняти її трошечки вищенько. Питання справедливо люди задають, їх треба вирішувати. Тому що раз нас обрали депутатами місцевої і районної ради, ми повинні займатися проблемами людей.
Сьогодні, сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року, у нас збори вулиць Національного прапора, колишня Червоного прапора, і вулиці Радянська, колишня, на сьогоднішній час вулиця Харківська. Питання були такі. Перше питання – це обрання вуличного комітету. У нас була проблема по вулиці Національного прапора. Вуличного комітету в нас не було, голови вуличного комітету. Це питання було вирішено, обрали Онищенка Олексія, який виявив бажання бути головою вуличного комітету, проголосували одноголосно. Люди почали задавати питання з приводу дорожнього покриття по цим вулицям, так як вулиця, наприклад, Харківська, вона є другою, Е, Другою головною вулицею міста Дергачі, тобто паралельною Сумському шляхові. Е, І коли у нас на стадіоні йдуть свята, то вулиця перекривається, Сумський шлях, і всі, е, е, весь транспорт і, е, проїжджає по вулиці Харківська. Люди, м, сказ-, е, люди виявили таке бажання. Тобто навіть вони сказали це, е, я би не ска-, я б да- навіть і не сказала, що це бажання, а це вже м, вимога. Вимогу, е, висунули таку вимогу. Якщо не буде зроблене дорожнє покриття, не буде проведено капітальний ремонт по вулиці Харківська, то е, в чи-, е, в серпні місяці на, де, е, перед святами вони вийдуть на вулиці і не пустять сюди е, е, транспорт, який їздить в об'їзд вулиці Сумському шляху по-, на свята. Е, ми відп-, я відп-, е, якби ми як депутати відповіли їм тим, що, е, коли вони зібрали нам підписи, ось я вам показую звернення громадян, які вже зверталися по вулицям Червоного прапора, е, зараз Національного прапора і по вулиці Харківська. Ось вони, е, вже люди просили зробити їм дорожнє покриття, але воно не було зроблено. Вони звернулися до нас як депутатів, і п'ять депутатів, е, підпис, е, на ім'я Олександра Васильовича, м, з-, склали таку заяву і попрохали передбачити кошти для проведення робіт з капітального ремонту дороги по вулиці Національного прапора та по вулиці Харківській, колишня Радянська. Ось всі ці підписи. Ну, м, на сьогоднішній час ми ще не бачимо ніяких результатів нашої, нашої роботи, але будем, будемо сподіватися, що Олександр Васильович, як гарант Конституції, гарант і захисник прав людини, е, відповість нам на це питання. Не відповість, а вони, е, якби передбачать кошти і почнуть проводити капіта-, капітальний ремонт по цим вулицям.
Делаем дорогу вот здесь.
Оце надо.
А что здесь там? И вот там. Что хотите, то и делайте. Вызовем вас, журналиста, поставим здесь. Машины мы не пропустим.